Добрий вечір, дорогі друзі. Добрий вечір. І сьогодні я не хотів би говорити політичних речей, але дійсно ми тут зібрались на цьому майдані не тільки тому, не тільки святкувати, але сьогодні велике свято. Сьогодні святий вечір. Весь день йшов дощ. Але зараз ми бачимо вже зірки. І вже зійшла Різдвяна зірка. Це свято світле, родинне. І це свято найголовніше для всіх християн. Сьогодні ми тут в великій родині зібрались, і нас об'єднало прагнення жити в кращій країні. Нас об'єднало бажання, нас об'єднала мрії, нас об'єднала боротьба. Я хочу, щоб як багато років тому, багато століть тому, зійшла Різдвяна зірка, яка сповістила всьому світу про народження Христа. Сьогодні Різдвяна зірка також була зіркою надії і змін, оновлення в нашій країні. І я впевнений в тому, що ці оновлення будуть, тому що ми зібрались, тому що ми всі разом в цей вечір. Я хочу побажати кожному з вас тепла, любві. Я хочу побажати, щоб всі ваші мрії збулись, кожній родині. І впевнений, що в цей святий вечір ми зможемо загадати мрію, і ця мрія збудеться. Кожен з нас знає цю мрію. І ми тут зібрались. Ми мріємо жити в новій, новій країні, в якій кожен з нас має себе відчувати впевнено, впевнено в завтрашньому дні. З Різдвом кожного вас і кожному бажаю, щоб ваші мрії збулися. З Різдвом Христовим!